In progress.
Добрий день, учні! Сьогодні з вами ми поговоримо про відому поетесу України, про Лесю Українку і ознайомимося з її віршем «Вишеньки». Дзвонить дзвоник не стиха, школярів усіх скликає, геть до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Ось і наша чарівна золота рибка, яка буде з нами протягом усього уроку. Загадаймо бажання на урок. Золота рибка виконає всі наші бажання. І за допомогою цієї золотої рибки нас будуть на пору-, на уроці супроводжувати успіх та вдача. Загадали? Молодці! Я теж загадала. А скажіть мені, як мукає корова? Му. Так. Як дзижчить оса? Джу. Так страшенно. Як співають комарики? Зз. Да, не любимо ми, ми, як біля нас співають комарики. Як співають пісеньку без слів? М-м-м. Так? Супер. А як поганяють коня? Тук-тук-тук-тук. Так. Як пищать пташенята? Пі-пі, так. Переглянемо відео, що нам відомо про життя Лесі Українки.
З четвертого лютого у Запорізькому цирку нове.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
Ой, здається, не журюся, так і же я не рада.
Про Лесю Українку завжди багато говорять, багато пишуть, багато дискутують на її рахунок.
Чогось мені тяжко, важко на серці досада. Ой, кину я ту досаду геть на бездоріжжя.
Тож здавалось би, що ми знаємо про цю поетесу все. Та насправді ми не знаємо Лесі Українки, феномену, який можна назвати
Зійшла моя досадонька, як мак серед збіжжя.
Ukrainian Includer.
А я той цвіт позриваю та й сплету віночка, кину й мого червоного воду до поточка.
Мало хто знає, але якби Леся жила в наш час, то її б однозначно назвали дитиною Америки. Дівчина навчалася читати ще в чотири роки.
Пливи, пливи, мій віночку, до самого моря.
Вчительці вона вже майстром, а у дев'ять написала свій перший вірш.
Може, буря тебе втопить, чи не збудуть моря.
Поетеса знала дев'ять європейських мов. Мало хто знає, але
Ой, піду я в бір темненький, там суха смерека.
мати Олесі вважала свою доньку мало розвиненою.
Як розпалю ясну ватру, видно всім здалека.
Леся мала ще старшого брата Михайла.
Запалала при смереці смолова ялиця.
Їх в сім'ї називали спільним іменем Мишолосії через нерозлучність.
Горить моя досадонька, мов суха ялиця.
Але сина мати ставила вище за Лесю. Мало хто знає, але
Розбуялась досадонька з вогнем на просторі.
свій псевдонім Лариса Косач запозичила в дядька Михайла Драгоманова.
Розсипала палкі іскри, мов ясні зорі.
Він підписувався як Українець, а вона Українка.
Як упаде з гори іскра, наче з неба зірка, та як влучить в саме серце, доле ж моя гірка.
Мало хто знає, але Сергій Менжинський, кому був присвячений знаменитий вірш,
Може, тепер до саду
твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами.
тут у серці тихо, буду тебе колихати, чи не присплю лихо, притулишся до серденька, мов дитина рідна, буде тобі з мого серця колиска видна.
Не відповідав Лесі взаємністю. Він сприймав їхні стосунки як дружні, а то й ділові. І коли Леся йому освідчилась, Мережинський холодно відповів. Леся Українка і Сергій Менжинський на зображеній картинці.
Щораз вдарить кров живая, колиска шибнеться, ой, спи, дитя, вдень і вночі, поки серце б'ється, як упаде З гори іскра, наче з неба зірка.
Мало хто знає, але тему «Одержима» Леся написала за одну ніч з ліжка вмираючого Менжинського. Мало хто знає, але хворобливу і тендітну Лесю Франко назвав єдиним мужчиною в нашому письменстві.
Та як влучить саме серце, доля ж моя гірка, гірка, чом я свою досадоньку не можу втопити.
Мало хто знає, але в останні роки життя очі Лесі Українки набули незвичайного блакитного кольору. Ось така цікава інформація про Лесю Українку. Що з побаченого вам було вже відомо? Так, а що дізналися нового? Я думаю, багато чого дізналися нового, і з кожним роком ми будемо все більше і більше дізнаватися цікавих біографічних фактів з життя відомої поетеси Лесі Українки. А що вас здивувало? Так, яке справжнє ім'я та прізвище Лесі Українки? Лариса Косач. Так. У скільки років навчилася читати майбутня поетеса? Правильно, у чотири роки вона вже вміла писати. Виконаємо з вами гімнастику для очей, щоб наші оченятка відпочили. Так, виконали. А тепер, мої любі, послухайте, будь ласка, вірш «Вишеньки». Він знаходиться на сторінці дев'яносто сім вашого підручника.
Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой раді б зірвати та й годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж ви би то високо виросли на гілі? Ой, того ми так високо виросли на гілі, якби зросли низенько, чи то ж би доспіли? Ось такий вірш «Вишеньки». Я його вивчала в школі на пам'ять. У якому темпі слід читати вірш? Так, у середньому, не дуже швидкому, але і не повільному. Так. Після яких слів потрібно зробити найдовшу паузу? То мало не плачуть, правильно, виросли на гілі, так. Скільки строф у вірші, порахуйте. Двадцять, правильно. З якою інтонацією потрібно читати кожну строку? Зацікавленістю, так, якоюсь інтригою, можливо, так? Добре. Спробуйте самостійно прочитати цей вірш напівголосно, тихенько-тихенько, як бджілки. Прочитали? Молодці! Установимо послідовність вірші. Дівчаточко, хлоп'яточка під деревом скачуть. Ой, що, ой, того б ми так високо виросли на гілі, поблискають черешеньки в лісі зелененьким, раді б вишню з'їсти та високо лізти. Яка буде правильна послідовність цього вірша? Так, молодці. Ось така, поблискають черешеньки в лісі зелененьким, дівчаточка й хлоп'яточко під деревом скачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой того б ми так високо виросли на гілі. Трошки відпочинемо з вами і позаймаємося з нашим космонавтом.
Так, відпочили. Скажіть, будь ласка, а який це вірш? Сумний чи веселий? Так, веселий. А хто дійові особи цього вірша? Діти, правильно. Що привернуло увагу дітей? Так, черешня. Чому вони не могли дістати ягід? Тому що вони виросли високо, так? Як діти звернулися на де... до дерева? Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі, чого ж ви бо так високо виросли на гілі? Як дерево відповіло дітям? Ой, того ми так високо виросли на гілі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспілі? Як ти розумієш вислів? Ваблять, очі годі дістати. Так, що діти дивляться на них і їм прям хочеться цих черешеньках, а годі дістати, що вони не можуть їх дістати. Подумайте, а яку б ілюстрацію ви б намалювали до цього вірша? Так, отже, вдома вам потрібно навчитися виразно читати цей вірш і намалювати ілюстрацію до цього вірша. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення!